До нас долучається майор запасу Збройних сил України у відставці, дипломат, а й в минулому міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Пане Володимире, доброго ранку, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава, дуже рада вас бачити.
Пане Володимире, не знаємо, чи ви вже бачили цю інформацію, бо буквально з'явилося щойно про те, що Ес Бе У викрили двох агентів воєнної розвідки Угорщини.
Закарпаття. Військовий.
Кажуть, що є ціла мережа, двох наразі затримали, шпигували на Закарпатті, з'ясовували, як люди будуть поводитися, якщо, наприклад, угорські війська зайдуть в Закарпаття, з'ясовували, що дає військові об'єкти, як працює Пе Пе О, наземна оборона. Що це таке?
І що з цим робити?
А це не Орбан і Фіцо випадково, ні?
Ні, це не Орбан і Фіцо, це двоє інших, це місцеві фактично, не ті двоє.
Ні. О. Може, просто по дорозі до Кремля агітували. Ну, я жартую, звичайно. Щодо цієї ситуації, це дуже серйозна історія. Я сподіваюся, що Служба безпеки має всі необхідні задокументовані докази. Бо, безумовно, якщо це мало місце, це має бути одразу е- рапортовано до Брюсселю, до Єврокомісії. І далі воно може, може мати дуже серйозне політичне забарвлення. Бо ми розуміємо, що угорці відверто працюють проти України, і вони будуть використовувати будь-який момент, щоб ускладнити наш шлях європейської інтеграції.
Угу.
Ну, але такі дії – це прецедент насправді. Тобто куратор – це кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини. Його вже ідентифікувала наша служба безпеки, тобто вже відомо, хто це. І які подальші мають бути дії зі сторони Києва і загалом, бо це ж, ну, на голову не налазить.
Ну, я думаю, що сьогодні ж має бути викликаний посол Угорщини в Україні в Ем Зе Ес, де йому має бути оголошена нота протесту. Далі ця ситуація має бути обговорена по лінії і спецслужб, і по лінії, мабуть, що керівництва держави. І відповідне звернення має бути до Єврокомісії однозначно, тому що е, така політика Угорщини, вона точно суперечить е, принципам і цінностям Європейського Союзу.
Угу. В, ще сьогодні якраз буде і зустріч в рамках Дня Європи в нашого президента із представниками європейських країн. От просто цікаво, а Словаччина і Угорщина теж буде кимось представлені? Як нам загалом, от як ви, як ви з досвідом міністра, як нам загалом працювати от з такими складними структурами, як Європейський Союз, враховуючи фактор Словаччини і Угорщини і того, що вони виробляють?
Ну, дивіться, насправді в Європейському Союзі було дуже багато протиріч. Зараз просто політичні протиріччя загострилися через роботу Кремля і його сателітів всередині Європейського Союзу. Але в Брюсселі прекрасний досвід торговельних і інших переговорів. І повірте мені, там дискусії щодо розподілу фінансування набагато гостріші, аніж те, що ми маємо зараз з боку Угорщини чи Словаччини, чи інколи Польщі. Тому е, я думаю, що тут якраз е, все буде добре. Е, наскільки вдало, що затримання відбулося саме сьогодні, там, чи вчора ввечері, так, цих двох агентів Угорщини, ну, будемо бачити за підсумками сьогоднішньої розмови, зокрема, і президента з представниками Є С.
Так, бо і в Києві, і у Львові буде багато представників Є С, і сподіваємося теж на якусь реакцію. Ще про вашу реакцію на учорашні події. Спершу ратифікувала Верховна Рада угоду про надра. Після того відбулася телефонна розмова Трампа із Зеленським. Трамп сказав, що все гарно, все добре. Але далі з'явилася ще інформація, що вкотре Трамп сказав, ми можемо просто усунутися від цього процесу мирного, бо, бо росіяни не дуже хочуть.
Угу. І ще дуже важливо теж, і вкотре Державний департамент заявив, що ця угода не має нічого спільного з спробою мирних перемовин.
Гарантіями.
Ну, дивіться, я з першої секунди, коли з-, заговорили про цю е, таку важку угоду, вважав, що краще її підписати і зберегти союзника Сполучені Штати, аніж під-, не підписати і ризикувати повною окупацією України з боку Росії. І тоді йтиметься не про п'ятдесят відсотків окремих корисних копалин, а про всю державу з людьми, з територіями, землями і всім іншим. Добре, що вистачило політичної мудрості усім нам, попри явне е, таке зневаження демократією і Конституцією і законами України, проголосувати, ратифікувати її в парламенті. Я думаю, що е, з одного боку ми маємо подякувати переговорній команді, яка змогла знайти формулу пом'якшення позиції американської сторони. З іншого боку, не забути, як ми до цього результату дійшли. Від е, асфальтів, шашликів, е, перемоги за три дні, потім нам всі заплатять, Росія компенсує, а в підсумку варто виявилося, що угода порожня, без безпекової компоненти, і ми просто винні одному нашому союзнику. Що, до речі, спричинило вже ланцюгову реакцію. Бо новоспечений е, майже президент Румунії, який зараз переміг на, е, на першому турі президентських виборів Румунії, вже заявив, що Румунія теж вимагатиме компенсації в Україні. Що війна не закінчилася, а вони давайте ще, ще щось потягнуть. Тому я вважаю, що Володимир Олександрович вчергове проявив свої блискучі дипломатичні здібності, починаючи з кризи в овальному кабінеті, де йому вистачило банальної витримки, хотілося далі хамити своєму своєрідному стилі до самого факту цієї угоди. Ну, кожному воздасться.
Про дипломатичні здібності ще. От чим мають зараз підкріпитися, запастися, які сили мають собі додати українські і дипломати, і переговірники, щоб і далі тримати Сполучені Штати Америки, також президента Трампа серед своїх партнерів-союзників. От ця чергова його заява, яку ми згадали, що я знову вийду, я вийду, я не буду цим займатися, мені це не треба, ви не хочете.
Але я буду близько, ви завжди зможете мені подзвонити, якщо виникне небезпека.
Так, от крім угоди, як ще потрібно діяти? І чи потрібно взагалі?
Ми повинні працювати з ключовими столицями наших союзників, показувати свій зважений, адекватний, розумний підхід. Бо попри все, що е, Свириденко і Качка дуже постаралися під час переговорів по цій угоді, але вони вже були в такій ситуації, що дива не могло трапитися. І ми теж повинні розуміти, що попри усі намагання нашої переговорної команди, е, якби не була послідовна робота з боку Лондону і Парижу, то в нас була би ситуація набагато гірша сьогодні з Вашингтоном. Тому лише планомірна робота з нашими союзниками постійно на всіх фронтах, не лише на дипломатичному, може дати необхідний для України результат. Це це розуміють на Банковій, я думаю, не розуміють. Вони все ще сподіваються на якусь магію Зеленського і те, що поки він там буде хімічити з фокусами, український народ буде доблесно відбивати атаки ворога.
Пане Володимире, а це конспірологія чи що? Бо напередодні от, о, о, голосування е, в ратифікації цієї угоди з'явилося чимало інформації, що це ніби своєрідний бартер, що в Вашингтоні дуже були незадоволені певними ефективними менеджерами і готові були оголосити санкції, а в обмін на те, щоб санкції щодо тих осіб високого польоту в Україні не було, от і було додавлено цю угоду. От такої інформації розганялося дуже багато вчора перед е, голосуванням. То як ви ставитесь? Це конспірологія чи тут немає диму без вогню, як кажуть в Ватикані?
Ну, дивіться, у нас дуже багато конспірологій, а взагалі в нас оточення Зеленського і сам Зеленський корумповані чи ні? От здавалося би, мало би дати якусь довідку НАБУ, е, хоча б, та, що от ми там щось розслідуємо чи не розслідуємо, вони мовчать. Для чого ми створювали цей дороговартісний інструмент усі десять років, яка відповідальність його архітекторів, теж величезне запитання. А з іншого боку, якщо вони безгрішні, то які санкції можна вводити проти святих людей?
Е, по-третє, мені здається, що е, насправді Зеленський пройшов вже свій больовий поріг у спілкуванні з, з американською адміністрацією. Тобто він зламаний настільки, що беззастережно приймає, як він колись любив казати про Україну, в усіх позах. І він абсолютно зручний є для комунікації і подальшої. Тому я би не, не очікував на якісь там сильні сплески зараз. І я думаю, що там мова йде іншого характеру. Не те, що ми тебе завтра посадимо, там, чи Ф Б Р випише на тебе ордер, якщо ти сьогодні цього не підпишеш.
Пане Володимире, буквально ще півтори хвилини маємо. Питаємо сьогодні наших глядачів під нашу трансляцію на Ютубі про те, яку мету Путін переслідує оцим своїм парадом до дев'ятого травня. Чи хоче показати силу, чи мобілізувати більше, чи якийсь культ війни. Що ви думаєте з цього приводу? Якою є ваша думка?
Я думаю, що тут не Путін показує, я думаю, що тут показує Китай. Хоча візит Сі був анонсований заздалегідь, і тим не менше ми бачимо спільну заяву, яка вже має абсолютно інше звучання. Китай чітко, публічно, виклично став на боці Російської Федерації. І це результат помилок вже Трампа і його команди, які так намагалися зачарувати Росію і е, затягнути її на свій бік, в тому числі і брудними грошовими схемами, е, так недолуго тиснули на Китай, що ці дві країни нарешті воз'єдналися. І тепер я думаю, що в російській історіографії появиться міф про дво, два народи історичні, е, там братні Росію і Китай, та, які все життя були разом. Тому е, це провал політики Трампа. І от з цієї точки треба буде теж якось йому і усім нам вирулювати.
Ну от ви, ви це озвучуєте, ви це розумієте, а Держдеп це готовий буде прийняти і озвучити, що, чи як? Бо ми, ми теж в, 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 здивувалися оцій спільній прес-конференції Сі Цзіньпіня і Путіна, бо це так фактично було все, Раша наша, десь так було задекларовано повністю в, цій, в цьому документі.
Ну, дивіться, там в Штатах так само, як у нас, не всі дурні прийшли і всіх розумних поміняли. Трошки розумні лишилися, та вони розуміють загрози для своєї держави. І я думаю, це теж впливає на Трампа, бо так, як він відмовився від своєї безумної ідеї одномоментного введення драконівських тарифів проти всіх, так само і зараз вони йому пояснять, що це публічний ляпас з боку Сі, і чоловіче, тут треба щось зробити. Це тобі не хусити чи навіть Іран.
Ось такий важливий поворотний момент в історії людства виникає. Пане Володимире, дякуємо за розмову. Володимир Омелян, майор Збройних сил України у відставці, наш колишній міністр інфраструктури, був разом з нами.